Привіт! Отже, гроші та золото. Сьогодні я розповім про усі глітчі, які працюють у грі в даний час. Виконувати цей гліч можна з самого початку другої глави. Нам потрібно приїхати ось до цього місця. Це недалеко від Валентайну і трохи нижче станції Волос. На першому маркері, біля якого я стою, ми будемо фармити. А до іншого маркеру відбігати, щоб предмет заспавнився знову. Розпочнемо. Тут під столом у нас медична коробка. Відкриваємо її.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the
У ній лежать цигарки, гаманець, тонік та великий мішечок з коштовностями. Забираємо усе, що влазить у сумку.
Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you to be brought into this place. You wanna love me?
Потім звемо коня і скачемо до другого маркеру.
No, you'll never be the same. I don't really wanna, will choose to stay through all.
Я завжди добігаю до роздоріжжя, потім повертаюсь назад. І як ми бачимо, усі предмети заспавнились знову. Ось так ми і будемо фармити гроші. Забрали предмети, відбігли до роздоріжжя, повернулися і знову забрали. Так робимо по колу, поки не наберемо максимальну кількість предметів. Нам потрібно приїхати ось до цього місця. Це локація Old Trail Rise. Ми бачимо тут згорівший будинок. Спускаємось у підвал. І йдемо ось у цей куток. У нас тут з'являється напис «Оглянути». Оглядаємо і знаходимо схованку у стіні. Після того, як ми забрали гроші, переходимо у меню. Обираємо сюжетний режим, зберігаємо гру. Далі переходимо у вікно завантаження і завантажуємо гру, яку тільки що зберегли. Ми з'явилися недалеко від згорівшого будинку.
Знову йдемо до схованки і повторюємо усе крок за кроком. Цей гліч можна виконувати нескінченну кількість разів і отримувати по п'ятдесят доларів за кожен раз. Порада від мене: коли закінчили фармити, залишіть гроші у схованці, а тоді йдіть далі. Таким чином ви зможете повернутись до глічу в будь-який час. Їдемо ось до цього кам'яного будиночку, який розташований ось у цьому місці. Заходимо всередину і бачимо на столі металевий бокс. Відкриваємо його і забираємо золотий самородок, платиновий кишеньковий годинник і платинові прикраси. Ось ці предмети ми і будемо фармити. Далі виходимо і сідаємо на нашого коня. Нам потрібно доїхати ось до цього місця, що я відмічаю на карті, і повернутись назад. Поки їдемо, не забудьте підписатись на канал, де ви знайдете багато цікавого для себе. Зазвичай я добігаю ось до цього камінця і повертаюсь назад. Як бачимо, усі предмети заспавнились знову. Забираємо їх і усе повторюємо по колу. Далі йдемо ось у це місце. Тут знаходиться металевий бокс. Відкриваємо його, забираємо коштовності та гроші, потім переходимо у меню та зберігаємо гру.
Переходимо у вікно завантаження і завантажуємо гру, яку тільки що зберегли. Після загрузки знову йдемо до схованки і повторюємо усе крок за кроком. Нам потрібен особняк Ван Горн. Знаходиться він трохи нижче торгового порту Ван Горну. Розпочнемо. Заходимо в будинок і зразу повертаємо направо. Тихенько спускаємось у підвал. Бачимо два сплячих тіла, вбиваємо їх, після чого підходимо до столу. Тут на нас чекають п'ятдесят баксів, їх ми й будемо фармити. Забираємо гроші. І як бачите, у мене зараз вісімсот десять доларів. Далі відкриваємо головне меню і заходимо в сюжетний режим. Зберігаємо нашу гру. Далі йдемо до завантажень і обираємо тільки що збережену гру та запускаємо її. Після прогрузки знову біжимо в підвал особняку і робимо все по колу. Таким чином ми фармимо по п'ятдесят доларів кожного разу. І так, фарм золота. На сьогоднішній день це найкращий спосіб фармити золото у грі Red Dead Redemption два. За один раз можна нафармити дев'яносто дев'ять злитків, якщо у вас є сумка Легенда Сходу. У кого її досі немає, залишаю підказку, як легко її отримати у епілозі. Фармити ми будемо на фермі Ріджвуд, яка знаходиться у Нью-Остіні, ось у цьому місці. І так, ось тут за невеличким сараєм ви знайдете металевий бокс. Нам потрібно його відкрити, але нічого не забирати.
And I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Ось так залазимо на стіл
Brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
і ногами виштовхуємо злиток з боксу.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ось тепер можна його забрати.
Be the change I need today. I promise that I've never
Далі йдемо до нашого коника.
you will choose to stay through all the pain.
Нам потрібно ось по цій дорозі доїхати до залізничної колії і повернутись назад. Як ми бачимо, злиток заспавнився знову. Залазимо на стіл Виштовхуємо і забираємо. І так по колу фармимо золото. Можна перемкнутись на вид від першої особи, так буде простіше виштовхувати злиток. Єдиним недоліком цього глічу є те, що виконувати ви його зможете у епілозі, але є невеличкий секрет, який дозволить вам виконувати цей гліч у четвертій частині. Залишаю підказочку. Отже, за дві години я заробив тридцять тисяч доларів. Наразі у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.